Дійсно, ця ніч знову ж таки була неспокійною, як і багато інших ночей в Україні, але от вже буквально від ночі почалася повітряна тривога, почалася вона з півдня, і дрони летіли курсом на захід. І от вже вранці повітряні сили відзвітували про те, як минула ця ніч, з чого обстрілювали росіяни цю, цю, цієї ночі українців і скільки шахедів вдалося збити. Тож в ніч на п'ятнадцяте березня російські окупанти запустили, по-перше, сім зенітних керованих ракет С триста, С чотириста по Харківщині, знову ж таки і по Донеччині. Також одну керована авіаційна ракета Х п'ятдесят дев'ять полетіла по Полтавщині і двадцять сім ударних дронів летіли всього по Україні. На щастя, за даними наших повітряних сил, всі ударні Б П Л А вдалося знищити двадцять сім із двадцяти семи. І працювали наші П П О у межах Кіровоградської, Миколаївської, Харківської, Херсонської, Хмельницької, Вінницької та Київської областей. Якщо ж говорити детальніше, то насправді маємо такі деякі наслідки після цієї такої бойової повітряної роботи. Зокрема, наприклад, те, що стосується Київщини, близько п'ятнадцяти шахедів із двадцяти семи саме летіли у цей напрямок, і от всі попередньо були успішно збиті. Окрім того, два ворожих шахеди збили наші сили П П О на Хмельниччині, але от бачимо зараз повідомлення від Київської міської військової адміністрації. Бачимо, що дійсно всі Б П Л А противника, які прямували на Київ, приблизно півтора десятка, були уражені ще на підступах до міста. От і за попередніми даними, без столиці, без жертв, без руйнування. Дякуємо силам П П О за надійний захист, нагадують у Київській міській військовій адміністрації. Але, на жаль, не так спокійно було на Вінниччині. На жаль, маємо влучання дрона у житловий будинок. Знову ж таки, відповідно, з'явилася інформація спершу від Сергія Борзова. Борзова. Пише, що є влучання, бачимо, двадцять друга десять, житловий будинок. Троє людей на цей момент було госпіталізовано. На місці працювали усі служби. Згодом вже в двадцять третій тридцять вісім з'явилася інформація про те, що, на жаль, одна людина загинула. І от досі тривають роботи по так, розбору завалів. І от буквально щойно, дві хвилини тому, знову ж таки, Вінницька ОВА знову ж таки публікувала пост про те, що, на жаль, госпіталізовано було четверо осіб, і ще одна людина загинула, одна людина загинула на місці, а щойно стало відомо, що в лікарні померла жінка. Тож співчуття родинам та загиблих, ворог не припиняє терор цивільного населення, не пробачимо. Тож загалом за цю ніч, на жаль, на Вінниччині із чотирьох людей, які були поранені, двоє загинуло, і внаслідок сталося все це внаслідок якраз удару цього ворожого Б П Л А по житловому будинку. Знову ж таки, росіяни атакують абсолютно цивільну інфраструктуру, цивільні об'єкти, б'ють по, просто по будинках, де живуть люди, де десь ховаються в сховищах від цієї повітряної тривоги. І от маємо такий, такий от, таку, такі сумні новини станом на ранок із саме Вінниччини. Ну і окрім того, знову ж таки, що якщо б закінчити всю історію із обстрілами, було зовсім неспокійно на Сумщині. Лише просто статистика, лише за одну добу було близько пів тисячі вибухів. Пів тисячі вибухів на одній Сумщині за одну добу. Якщо точно, то кажуть у військовій адміністрації Сумської області, що це було чотириста п'ятдесят вибухів. І окрім того, за минулу добу п'ятеро людей дістали поранення. Одна із людей дістала поранення в Білопільській громаді від обстрілу ер ес зе ве, а також ще четверо жителів громади у Середино-Будській громаді також отримали поранення внаслідок, власне, обстрілу з міномета і дроном «Камікадзе». Тоді було дев'ятнадцять вибухів, і от внаслідок одного із цих вибухів аж четверо людей отримали поранення. Тож бачимо, що ніч і загалом доба минула, як завжди, минула неспокійно для українців. Є і поранені, є і загиблі українці, цивільні, які ховалися десь повітряних тривог. Росія не припиняє терор, тероризує всім, чим має, як ракетами, так ударними Б П Л А, так і абсолютно прикордоння і з ер ес зе ве, і танками, і всі іншим. І, на жаль, наші українці страждають. І от маємо доволі таки багато як і поранених людей, так і, на жаль, двоє загиблих на Вінниччині, а ще інших двоє людей після удару Б П Л А залишаються госпіталізованими.
Отже, будуть ще новини надходити, очевидно, стосовно нічної цієї атаки. Однак бачимо, що абсолютно більшість, якщо не всі дрони було збито, крім Вінниці. Там залишається питання, чи це уламки дрона впали на приватні будинки, де люди загинули, чи, власне, пряме влучання було, це вже такі технічні деталі. Ну, але, власне, далі поговоримо про те, що у нас відбувається на прикордонні України і Росії, між Сумщиною і Курською, Білгородською областю, так само між Харківщиною і Білгородською областю. Там, по-перше, на Росію так само продовжують летіти безпілотники, дрони у великій кількості. Поки що маємо фрагментарні дані, от різні повідомлення. Перекличка губернаторів російських відбувається. Зранку вони прокидаються. Останніми днями це щоранку відбувається. Отже, прокидаються і починають описувати події кожен у своєму регіоні. Всюди летять дрони, всюди вибухи лунають. Загалом Міноборони або Мінвійни російське теж оголосило про те, що дрони в кількох регіонах з'явилися, але написали не про всі. От, зокрема, окремо бачимо, в Калузькій області губернатор повідомляє, що чотири там Б П Л А прилетіло, нібито немає жодних ушкоджень, немає постраждалих. Але, як завжди, потім виявляється, що ця інформація є неповною і не договорюють ані російські губернатори, ані їхні Мінвійни про те, наскільки насправді дронів безпілотників прилітає по їхніх об'єктах в різних регіонах. Отже, якраз Міністерство Шойгу заявило про те, що були от удари, бачимо, і залповим вогнем системами реактивними по прикордонних територіях. Ну і так само пишуть про дрони у Білгородській і Калузькій області. <clears throat> Нібито п'ять і два, сім дронів летіло.
Але бачимо, тут вони про Калузьку область про два дрони написали, ну а згодом уже місцевий губернатор написав про більшу кількість таких безпілотників. Ну а ще безпілотники летіли, зокрема, у Воронезькій області, знову ж таки атакували там авіабазу в Бутурліновці, де вже друга атака за останні дні, за цей тиждень. Там атакують якраз безпілотники авіаоб'єкти, зокрема аеродром під позивним «Балтімор» біля Воронежа самого. Ну і також в Бутурліновці Воронезькій області вже не перша атака по цьому об'єкту. І було там помічено, знову ж таки, появу безпілотників цієї ночі. В якій кількості невідомо, в Воронежі про це мовчать, місцевий губернатор мовчить, Міністерство оборони Росії так зване так само нічого не каже. Як правило, вони замовчують ті випадки, де є особливо багато прильотів, удари, і вони не змогли цю атаку відбити, відповідно, воліють про це мовчати. Ну і це от один такий приклад, про який офіційно от Мінвійни нічого не повідомляє. Ну і крім того, бачимо, що і в інших регіонах так само дрони з'являються. Курська область, очевидно, так само, як і Білгородська, цієї ночі перебувала під, скажімо так, вогневим тиском і впливом з боку російських добровольців, які продовжують операції на прикордонних от районах, різноманітних населених пунктах якраз на кордоні між Україною і Росією. От, зокрема, з'являлися дописи про появу якогось десанту у населеному пункті Козинка, це, по суті, прикордонне село, пропускний пункт якраз у цих вказаних районах. І теж писали телеграм-канали російські про те, що там йдуть на вулицях бої, якийсь десант висадився і так далі. Але поки що неможливо зрозуміти, що із таких повідомлень відповідає дійсності, а що є частиною, скажімо так, інформаційно-психологічного впливу, тому що операція рейду цей весняний якраз ер де ка, Легіону Свобода Росії, Сибірського батальйону, цих російських добровольців, який розпочався цей рейд кілька днів тому. Він вже триває, по суті, четверта доба пішла, і е, поки е, ми розуміємо, що бої тривають, але то тут, то там блискавично ці підрозділи з'являються, наносять ураження росіянам, е, путінським військам, мається на увазі, бо з обох боків росіяни, і вже там про гражданську війну пишуть коментарі масово якраз російські користувачі Телеграму та інших соцмереж. От, е, наносять ураження, власне, путінським військам, Росгвардії і так далі, і зникають, продовжують бойові дії на інших ділянках фронту. Ну, от бачимо коментарі у російському сегменті інтернету про те, що всі свої русські, і от йде, <laughs> йде війна між народними республіками і так далі. Ну, очевидно, що росіяни дещо, як так би мовити, розгублені, знову ж таки подивовані тим, що відбувається, мешканці якраз оцих районів, де бої тривають. Вчора, як ми знаємо, Легіон Свобода Росії, ер де ка і Сибірський батальйон Анонсували також обмежену військову операцію безпосередньо в районах міст Білгород-Курська. Йшлося про удари безпілотниками, інші удари з повітря по воєнних об'єктах, і запропонували місцевим мешканцям евакуюватися з цих міст. Відкрили навіть гуманітарний коридор для цивільних і навіть для російських військовослужбовців, аби вони вийшли з тих об'єктів, які будуть обстрілюватися. Ось як все це виглядало на карті. До самої ранку сьогоднішнього дня мав цей гуманітарний коридор діяти. І, відповідно, вже згодом ер де ка звітували про те, що приблизно сім тисяч авто скористалися цим гуманітарним коридором. З Курська, зокрема, шістсот автомобілів, з Білгорода ще більше. Загалом, от сумарно, близько семи тисяч цивільних авто нібито покинули райони ймовірної цієї обмеженої військової операції, обстрілів, ведення бойових дій і так далі. Знову ж таки, наскільки це відповідає дійсності, складно сказати, але черги на російські А З С, на їхніх трасах справді були. От ми можемо зараз подивитися, як тікали росіяни в районі Грайворона. Це прикордонне місто, прикордонний округ такий міський російський, і там прямо черги на А З С вчора були, трохи паніки нагнали ці бойові дії, власне, на місцеве населення.
Это все с Грайворона едут. Вот мы заехали на заправку, сейчас вот моя, наша вот стоят машина. И вот еще люди стоят. Ну вот, как видим, машин много едет, уезжают. Вот едут друг за другом машины. В принципе, здесь все видно. Вот. Да-да-да, я вот семью свою забираю. Нет, там открыто было. Ну, вот так вот. Человек подошел, интересуется, вот мы на заправке. Ну, машин хватает, едут. Ну, в принципе, тут все видно. Продолжают ехать. Заправка, очередь. В принципе, люди уезжают. Вон еще едут. Это все с Грайворона.
Ми бачимо, що така добровільна евакуація справді відбувалася вчора, в яких масштабах, поки сказати неможливо. Були повідомлення про те, що місцева влада нібито блокує таку евакуацію, заважає місцевим мешканцям виїжджати.
Так, вчора спершу про такі повідомлення про блокаду, скажімо так, цієї евакуації з'явилися, зокрема, в наших українських медіа з посиланням на джерела у розвідці, але, от, наприклад, це згодом в нашому ГУРМО офіційно прокоментували те, що відбувається з евакуацією, загалом ситуацію, в, скажімо так, в нових республіках. Зокрема, представник ГУРМО Андрій Юсов вчора наголосив, що Справа в тому, що ворог розташовує військові цілі серед цивільних об'єктів, і саме тому, так він пояснює, неодноразово представники ер де ка і Легіону Свободи Росії, Сибірського батальйону закликали якраз місцевих жителів евакуюватися. І так само просили місцеву владу, скажімо так, забезпечити цю евакуацію для мирних громадян. І от зацитую, каже, це, власне, підкреслює їхній гуманний підхід і дотримання міжнародного гуманітарного права навіть проти агресії армії агресора. Каже також Юсов, підкреслив нашому ГУРМО, що це внутрішній конфлікт, і, зокрема, тобто мовиться саме про громадян Росії, які діють автономно на своїй території, ну і, власне, захищають власні цінності і свої програмовані засади. Росія нестабільна держава, там чимало внутрішніх конфліктів, і загострилися вони після злочинного рішення про повномасштабне вторгнення і геноцидну війну Росії проти України. Тож, звісно, що в цих умовах є, звичайно, один такий важливий аспект для нестабільності – це якраз нелегітимність російського президента і того, що називають виборами, які якраз сьогодні розпочинаються і будуть тривати до неділі, до сімнадцятого березня. І от з одного боку, як каже Юсов, Кремль намагається порушити міжнародне гуманітарне право, провести ці електоральні процедури на тимчасово окупованих українських територіях, а з іншого не може, власне, контролювати свої ж власні території, які наразі належать до Росії. Ми бачимо, що там зараз відбувається. Ну і також в нашому головному управлінні розвідки прокоментували загалом те, наскільки Росія, знову ж таки, цинічна навіть зі своїми жителями. І от використовує мешканців якраз Білгородської і Курської областей як такий собі живий щит. І це доволі така популярна методика для російських окупантів, для терористів. Вони роблять це і на тимчасово окупованих територіях України. І от пішли далі і вирішили робити це вже і на своїх власних е, територіях. От ми зараз бачимо кадри, як, ймовірно, жителі Курської чи Білгородської областей намагаються, скажімо так, самостійно вирішити всі свої проблеми на території Росії і забратися звідти, поки воно там все горить збоку і, скажімо так, і палає. А, ну, власне...
Може, це вони так поспішають на виборчі дільниці за Путіна проголосувати, хто його знає.
Ну, так, є, є лише два, два варіанти в цій дії, тільки два варіанти: або втікти, або піти е, проголосувати. Ну, якраз наш Юсов говорив про те, що дійсно підтверджував, що російська влада не дозволяє евакуюватися мешканцям Білгородської, Курської областей, якраз і використовує офіційно про це заявив їх а як живий щит, вчергове використовує мирних мешканців, своїх же співгромадян, як живий щит для того, щоб захищати російський терористичний режим. Ну, власне, якраз вчора це і відбувалося. Ми бачили і відео, і фотографії, де, наприклад, транспортні вузли були оточені, стояли блокпости. Ну і також навіть і були такі повідомлення від нашого ГУРМО, що влада окупаційна погрожує людям як штрафними санкціями, так і звільненням з роботи. Але тим не менше, деяка частина з цих людей все ж таки змогли евакуюватися. І дійсно, за різними даними, як ер де ка, так і Свобода Росії, це там шістсот автомобілів, декілька тисяч людей, але насправді поки точних даних немає. Але тим не менше, скажімо так, як вони там всі суетяться, було дуже добре помітно. І у Телеграмі ми бачили достатньо багато відео про те, як росіяни намагаються десь виїхати, невідомо в якому напрямку, але принаймні з Курської, Білгородської областей, де доволі таки гучно. І от ця вся така евакуація була заявлена сьогодні до сьомої ранку. І після того, власне, знову ж таки, після закінчення терміну дії цього гуманітарного коридору обіцяли, так, скажімо так, що рейд цей буде продовжений і буде далі продовжуватися знищення військових об'єктів на території Білгородської і Курської областей аж до звільнення регіону від військ кремлівського режиму. І от не збрехали ні ер де ка, ні е, інші представники е, так, Росії, які беруть участь в цьому рейді. І от буквально у восьмій ранку вже з'явилися повідомлення і відео про те, що в Бєлгороді таки неспокійно. І от вже повідомляють про якісь певні прильоти. І про...
Вампіри летять уже.
<laughs> Вампіри летять, так.
Вампіри. Це як Путін заявляв Кисельову в інтерв'ю, що на Западі заканчивається бал вампірів. Оці вампіри і пролетіли у бік Білгорода. Ми жартуємо, звичайно, про вампіри. Оці ер ес зе ве, ніби чеського виробництва, постійно російська пропаганда талдичить в контексті якраз Білгорода, що нібито саме цим ер ес зе ве місто обстрілюють, але знову ж таки тут довіряти російським джерелам — це себе не поважати. Щось та й прилетіло. Тобто бачимо, що вчора там горіли якісь авто на трасах і так далі. Знову ж таки можемо припускати, що росіяни або самі себе обстрілюють, душать молоді республіки. От і їхнє волевиявлення і намагання бути незалежними, автономними від Росії. Ну або ж, може, збивали якісь об'єкти в небі, та й вони попадали на вулиці Білгорода. Ми можемо, власне, зі звуком, коментарями і враженнями місцевих мешканців, місцевих мешканців подивитися, послухати, яким був ранок у Білгороді сьогодні, як вони там біля палаючих автомобілів грілися.
Внимание! Ракетная опасность. Не подходите к окнам. Укройтесь в помещениях без окон, со сплошными стенами или спуститесь в укрытие.
Повідомлення про ракетну небезпеку таким грозним голосом у Білгороді. Крім того, з'являлися кадри того, як горять авто на вулиці Єсеніна, там місцевий мешканець коментував, ось, що палає якесь авто, ну і так далі, і так далі. Тобто картина з білгородських вулиць насправді нагадує чимось якраз прикордонні українські міста, які з того ж Білгорода і обстрілюють на Харківщині, зокрема. Ну, навіть наші міста, звичайно, в рази і в рази більше страждають за ці два роки Великої війни. Перше, росіяни і каби використовують, і ракети ес триста, набагато більш руйнівні засоби. В цьому випадку це ще квіточки, як то кажуть, ми ще не починали, якщо можна якраз кандидата на виборах російських процитувати.
То приблизно так воно виглядає. Ну, крім того, російські окупанти скаржаться, що їх командування кидає в прифронтових районах, що немає там, власне, командирів, на призволяще всі покинуті. Знову вони виявилися не готові до от таких бойових дій на їхній же ж території. Ось головне управління розвідки наше опублікувало таке перехоплення розмови між російськими якимись прикордонниками, очевидно, чи прикордонними військами в Грайворонському районі, які обговорюють актуальну ситуацію, що там відбувається. Послухаємо.
Да, Саш. Знаю, сейчас людей с П В Р отправили э, этот, на, на выход. Ну, там, не знаю почему, по какой причине. Может, переполненные уже просто. Ну, с Орловки, кто пожелал, там Орловка, Глотова, Казинка. Я тебе честно скажу, как своему боевому товарищу, как человеку, на которого я возлагаю огромные надежды, я тебе скажу так: ты огородить огородил, все, уйди до дому и, и забей хуй, потому что, блядь, никого... Так, надо сейчас... Ладно, я сейчас тогда найду сигнальную ленту какую-нибудь, и мы огородим это все еще по-другому. Ну, давай, сейчас мы подскочим с командиром роты. Сейчас, давай, сейчас будем решать по ходу поступления задач. Я тебе скажу, что всем похуй, все, никого нету. Мы опять остались здесь одни, давай.
Типова російська риторика, що знову нас тут всіх кинули і нема ким воювати. Окончен бой, пора домой, чи як там російські рок-групи колись співали. Власне, от в такому дусі розвиваються події. Насправді бої тривають там і, ну, якусь прикордонну, скажімо так, залогу якісь підрозділи все-таки виставили і Росгвардії, і військ Еф Ес Бе прикордонників проти цих російських добровольців, але зважаючи на те, що порівняно невеликі ці групи, які перейшли кордон з боку ер де ка Сибірського батальйону і е, того ж Легіону Свобода Росії, ну то навіть до такого виклику обмеженими групами в кілька десятків, ну максимум кілька сотень осіб, росіяни там на своїй території виявилися не дуже готові. Це підтверджують і кадри, зокрема, із Тьоткіно, села, яке розташовано в Курській області, де вчора вдалося знищити два склади з боєприпасами російським добровольцям. З'являлися відповідні кадри ураження цих об'єктів. Росіяни підтягували, путінці, мається на увазі, бронетехніку. Завжди треба це уточнювати, які росіяни, куди що підтягували, які маневри робили, бо росіяни воюють з росіянами. Зрештою, те, що там Путін нервується, розказує, що іностранні найомники і так далі, це все, звичайно, повна бредня. Розуміємо, що тут йде справді гражданська війна на Росії, ось як вона виглядає, як палають, власне, об'єкти в Тьоткіно.
Підриваються ці склади з боєприпасами. Дуже такого екшену багато з різних там оцих населених пунктів. І Сподарюшино, і інші прикордонні російські села палають зараз дуже активно. Отже, вже триває дійсно четверта доба цих таких активних дій, заходів на російській території. І путінський режим не може вгамувати цю ситуацію, якось взяти її під контроль, попри те, що Гладков, там всякі офіційні особи виходять постійно зі зверненнями, що все контрольовано, все гаразд, але бачимо, люди тікають, снаряди летять, знову сьогодні по Білгороду летять і дрони, і снаряди по Воронежу і так далі. Хай весь цей фестиваль продовжується, триває, адже на тлі всього цього у Росії таки оголосили початок виборів, почалося це все на Далекому Сході. Камчатка, Чукотка першими будуть голосувати за Путіна. Все це там сьогодні урочисто стартувало, скажімо так, от як виглядала все це вакханалія, можемо побачити. От дійсно махають руками, не знаю, ще стрічку би перерізали, урочисто урни розпечатали і так далі. Ну, ось, власне, на Далекому Сході вони передали вітання, очевидно, там в Москву, кудись в центр, що вони починають голосування. Часові пояси на Росії різні, і оця хвиля буде котитися таких заходів, очевидно, по російській території. Невідомо, чи відбудуться ці вибори лише от в Курську і в Білгороді, в якраз під канонади, під обстріли постійні, чи підуть білгородчани і куряни, як їх там називають, голосувати, бо поки що у них зовсім інші маршрути, плани на вихідні, так би мовити, покинути місто і переїхати кудись у безпечніші території. От, власне, наразі вибори стартували на Камчатці, на Чукотці, де трохи спокійніше поки що. Ну і намагаються росіяни також провести якісь такі от псевдовибори, імітацію виборів і на окупованих територіях в Україні. Виглядає все це жалюгідно, ну але пробують, стараються.
Дійсно, така не зовсім так Путін, напевно, очікував, коли будуть дні його перевиборів, як то кажуть, але насправді для наших жителів, для наших українців на тимчасово окупованих територіях ці три дні можуть бути доволі таки небезпечними. Зокрема, про це повідомив рух спротиву «Наша жовта стрічка», які написали пост про те, що рашисти планують теракти та провокації жертвами серед цивільних цивільного населення на виборчих дільницях тимчасово окупованої території України і, звісно, звинуватити всі ці історії в цих терактах можливих планують Збройні сили України. Тож закликає наш рух спротиву кожного та кожного, хто живе в окупації, в жодному разі не підходьте до виборчих дільниць з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня, залишайтеся вдома, не ігноруйте повітряні тривоги, тому що, кажуть наші, наш рух спротиву, уникайте абсолютно всіх публічних заходів рашистів, людське життя для них нічого не варті. Головне для них – картинка для телебачення. І от навіть залишили вони в себе в Телеграмі карту місць, яких варто уникати, а як безпечно ігнорувати ці вибори, можна зайти почитати, але дійсно бачимо, що наш рух спротиву працює. І от, наприклад, окрім того, що попереджає про можливу загрозу, а також, зокрема, в окупованому, наприклад, Генічеську жителі знищували передвиборчі агітаційні матеріали росіян. І загалом за останній тиждень наші активісти знищили понад дві тисячі примірників газет, запрошень, оцим всім, якими окупанти намагаються залучити людей до своїх псевдовиборів. І от бачимо, що коли горить, палає, воно, наші жителі тимчасово окупованих територій, наші небайдужі українці намагаються боротися з російською пропагандою, з російськими псевдовиборами у всі можливі способи, як попереджають про небезпеку, так само і от палять всю цю агітку окупаційну, яку роздають масово на тимчасово окупованих територіях. То якщо ви раптом нас дивитеся саме з цих регіонів, будь ласка, прислухайтеся до цих порад. І дійсно краще оці три дня сакральні для Путіна залишатися вдома, ігнорувати ці вибори, якщо це безпечно для вас, якщо це можливо, і обов'язково тоді все буде добре.
Ну і ще от коротко глянемо на кадри з Маріуполя в контексті цих псевдовиборів. Маріуполь, як ми знаємо, росіяни завжди хотіли виставити як такий успішний свій проект окупації, так знищили місто повністю, спалили його, потім намагалися десь там створити видимість, що воно відбудовується. І ось як жалюгідно виглядають ці вибори в Маріуполі. Це російські пропагандистські кадри, тобто три якихось жіночки, які вигнали на вулицю заповнювати бюлетені, біля них стоїть в камуфляжі якесь мло, яке от просто їм погрожує, так контролює процес, спостерігач незалежний, напевно, це так виглядає от на російських виборах. І от, власне, якраз кадри з маріупольських вулиць вкотре показують, що навіть там, навіть у Маріуполі, видимість якихось нормальних там виборів, так, волевиявлення, це волеізліяння можна хіба що назвати, так, не вдається росіянам організувати там окупаційній владі. Все це виглядає дійсно як примус місцевого населення, хоча б вдавати, що вони Путіна підтримують, за нього голосують і так далі. Ось якраз побачили ми такі фрагменти цього процесу, якраз примусу у Маріуполі самому. Тим часом поговоримо далі трохи про міжнародну ситуацію, міжнародну політику. Маємо цікаві заяви і з Франції, і зі Сполучених Штатів. У Сполучених Штатах теж рік виборів, але справжніх виборів. Там буде заруба між Байденом і Трампом не на жарт абсолютно. Ну і на тлі цього, звичайно, питання контролю над кордоном, міграційною політикою і оборонною підтримкою України, що нас найбільше цікавить, стали фактично такими питаннями конфлікту, протистояння між двома політичними силами, республіканцями, особливо трампістами і демократами. Вчора прозвучали заяви від спікера Палати представників Майка Джонсона, ім'я і прізвище якого у нас вже оскому набило багатьом, Про те, що він підтримує Україну, що він поставить на голосування питання оборонної підтримки України, але поставить по-своєму. Ну, Майк Джонсон не був би собою, якби дійсно не намагався викрутити цю ситуацію до кінця на свою користь. І, власне, якраз це сенатський варіант законопроекту оборонного про нацбезпеку США він не готовий ставити на голосування, але каже, що він проти Путіна і за Україну, і вони там придумають якийсь свій варіант, чи то в кредит, чи в лізинг, чи в ленд-ліз Україні допомогти. Зрештою, от хитрий Джонсон продовжує свою політичну гру.